Вітаю, друзі! Ви на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас на огляді ось така посилочка з AliExpress. Тому, друзі, підтримуйте відео лайком, підписуйтесь, залишайте комент внизу під відео. Ось така посилочка. Більш детальна інформація. Ціна її три долари вісімдесят дев'ять центів, вагою сто п'ятдесят грам. Тому погнали і розпаковувати. Прийшла вона на нову почту терміном приблизно десь близько двох з половиною тижнів. Силочка ось десь тут буде зараз у вас на моніторі. Скріншот на її вартість. Такий величезний пакет. І така ось маленька трубка. Пу-пу-пу-пум. Ось такому приходить ще одному пакеті. Ще один такий м'ягенький додатковий папірець. Турум. А ну, давайте, поставте відео на паузу і зробіть ваші прогнози. Що це таке? Поставили? Зробили? А тепер я вам розкажу. Друзі, це пристрій для виготовлення суші рола, звичайно. Це ж суші рол. Ось така штука. Ось так от вона відкривається, дивіться. Ось тут йдуть замочки ось такі. Якось воно, ось це, о, позиція ось так, воно так от, от лягає в пазики, відкривається. Отак от ви його розкриваєте. Тут є ніжечки ось такі. Ось такі ніжки. Ви ставите, накладаєте сюди рису і сюди втрамбовуєте, викладаєте сюди начинку, там, що ви хочете. Потім ви це все діло ось так от ставите сюди підошву, ось цей. Потім ви це все діло закриваєте, защолкуєте, закриваєте цей тубус. Ось так. Раз, раз. Ось тут, дивіться, бачите, йде на чехлі така рисочка і оця точка. От, тобто ви їх не так, не так, а ви рівно ставите. І на себе. Все. Закрили. Потім ви ось це починаєте закручувати, закручувати, закручувати. Закрутили, піджимаєте. Коли впирається сюди, далі не йде воно. Отак от ви зжали, воно під силою спресувалось. Потім раз витягуєте. І далі під силою ось так от виштовхуєте ваш рол. Ось так от він має повністю вийти.
Дещо ось тут є, бачите, вже зазорчик. Тому, коли ви при витисканні, бажано ось тут рукою трішки притримувати. І ось так от витиснули. І він має повністю вийти. Як воно буде на практиці, чесно, не знаю. Зараз в мене немає такого можливості вам протестувати і показати, як воно буде насправді, що, як він може виготовити зараз суш. Тому, я думаю, на практиці буде це все діло вже більш детальніше. Можливо, зніму вам колись ролик, як робити цим пристроєм суші. А поки що такий огляд на ось такий, називається Sushi Maker, чи як він. Тому, друзі, ось таке коротеньке сьогодні відео було. Не забувайте підтримати відео лайком, підписатись, залишити комент і написати, чи любите ви суші, чи ви замовляєте, чи ви готуєте їх самі. Усім дякую за перегляд, до нових зустрічей, пока!